Доброго дня, я Майя Ходорева, лайфкоуч, копірайтер та автор каналу «Помаранчеве небо». І в цьому відео я познайомлю вас із цікавою брошуркою. Ми нещодавно подорожували Херсонщиною та відвідали містечко Нова Каховка. Я гадала, що це суто радянське місто, там нічого цікавого ми знайти не можемо. Але екскурсовод показала нам житлові квартали, будинки яких вдягнені в кам'яні, справжні кам'яні вишиванки. І ось ця книжечка, ось ця брошурка, вона розповідає саме про те, як робилися ці візерунки, техніка різьблення по сирому тиньку, яку винайшов цю техніку Григорій Довженка. І от подорожувати стареньким містечком, ми побачили отакі чудові дивовижні кам'яні візерунки. Отже, рекомендую, якщо ви будете в Новій Каховці, то погуляти по житлових кварталах та подивитися ці візерунки. Ще можу сказати, коли я подорожувала Кримом, я була дуже вражена кам'яній різьбі по камню, які робили вірмени. Тобто біля вірменських монастирів це було багато таких от хачкарів, якогось різьблення по колонах. І це мене вражало, такі дивовижні легкі візерунки, які не повторювалися. І саме тут, в Новій Каховці, теж кожен будинок, він оформлений особливим візерунком. Навіть якщо здається, що візерунки якось повторюються, якщо уважніше придивитися, то ми бачимо, що там відрізняються якісь листочки, або якась квіточка відрізняється, або якийсь вензель. Все це дуже-дуже цікаво роздивлятися, і дивовижно виглядають ці будиночки, коли ми бачимо чудові такі різьблення. Мене вразило дерево щастя, що було в літньому театрі, літній театр, літній кінотеатр, там така величезна колона, і от вона так оформлена дуже цікаво саме, бачите, от приближу трошечки, от таким деревом щастя. Якийсь куманець, і з нього росте дивовижне дерево. Це коли там стоїш біля цієї колони, так відчуваєш, яка міць від цієї композиції, ну, відчувається. Отже, дуже рекомендую вам відвідати Нову Каховку та подивитися такі дивовижні штуки, як кам'яні вишиванки Григорія Довженка. Якщо вам подобається це відео, то ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал.